Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. Ця новиночка, напевно, в грудні остання зимова колекція буде. Вона називається «Вайбові зимні пісні». Така вже наподобі такої колекції в мене вже була, але вона називалася «Топові українські пісні». Ось. Всього тут шість пакетиків та шість. Давайте поглянемо на пакетики.
Пісень.
До речі, останній пакетик мій самий улюблений. Перший такий, це в нас назва колекції. Далі такий простенький. Сніговичок. Такий, типу, коли мороз малює візерунки, ось так. Далі це в нас вайб зими та ось такий прикольний пакетик, тренд. Тому що це трендові пісні. Він мені так подобається. Ось. Мій улюблений, коротше, я його брати точно першим не буду. Так, мене попросили вибрати на цю розпаковочку фіолетові пакетики. Ось цей коментар. Так, ну і давайте вибирати фіолетові пакетики. Ой, полетів вже один. Тут у нас фіолетового пакетика немає, але є рожевий, він підходить до фіолетового. Беремо його. Далі це в нас колекція «Приготуй». А, до речі, тут у нас ще такі носочки лежать. Прикольненькі, ось тут ще один. Новорічний. Ось. З колекції «Приготуй» фіолетовий, фіолетовий, фіолетовий. Ну, який візьмемо? Цей або цей. Пропоную взяти ось такий, тому що він більш простенький. Та сьогодні не така хороша в мене є новина, тому що ми закінчуємо аж три колекції. Це дуже багато, тому що в мене всього одна новиночка. Ось. То скоро я зовсім залишуся без колекцій. Ось така в нас перша колекція, яку ми закінчуємо. Це в нас дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Ось. Друга колекція, яку ми закінчуємо, це в нас футбольні клуби. Сюди. Так. Подарунки від Діда Мороза ми ще не закінчуємо. Фіолетовий давайте візьмемо. Ну, тільки тут є фіолетовий. Тоді в нас два сірих залишиться. Ну, що робити? Давайте візьмемо такий. У нас залишилося ще два таких сірих. Так. Далі.
Це в нас футбольні карти. Ми так довго не могли закінчити цю колекцію, і нарешті ми її сьогодні закінчуємо. Останній пакетик залишився. І ще я вам потім розкажу ще якусь новину. Я думаю, що вона вам має сподобатися. Беремо два наших адвент-календаря. Ось там під низом ще є новорічні табалапки. Та з нашої попередньої новиночки новорічні смайлики, фіолетовий пакетик також беремо. Ну, ось цей більше всього фіолетовий, тому що тут такий. Та з нашої новиночки вайбові зимні пісні. Чому фіолетовий? Він тільки тут. Ну, я не хочу його брати. А, тут також є фіолетовий. Беремо тоді давайте з цим сніговичком. Ось так в нас такі ми пакетики вибрали. Давайте розпочинати розпаковувати їх. І так, ось наш каталог. Я неправильно порахувала, і в мене залишилося не чотири сторіночки, а дві. Тому ось ці дві сторіночки я використала на ось цю от колекцію Вайбові зимні пісні. А в наступному відео вже буде новий каталог. Я його вже купила. Ось. Сподіваюся, що він вам сподобається. Ну а зараз давайте переходити до колекції футбольні карти. Ось сюди ми приклеїмо одну цю карту, яка в нас залишилася. Так. Беремо такий пакетик. Думала, що тут є номер. Давайте підвинемо трошечки. Сюди, давайте на середину, тому що це остання карта, і як її звати, ну, точніше його. Моуса Діабі. Угу, такого я не знаю. До речі, на це не дивіться, я просто собі вчора зробила, коротше, я собі чи прищемила палець. Ось, тому я його не можу згинати, він болить. То я його замотала. Тому що тейп якби не дає його згинати. Так. Ось так вийшло. Переходимо до наступної колекції. Наступна колекція — це в нас зачіски. Давайте знайдемо тут цей пакетик. Ось він. Не фіолетовий, але схожий. Відкриваємо. До речі, вибачте, що так довго не було відео, тому що в мене було дуже багато контрольних, то я не могла ніяк зробити колекцію, тому що вчила. У мене цього тижня було аж три контрольних.
Ось. О, і це останнє тут. Все, більш тут ми не можемо відкривати. Останнє дно було тут. Останній слой. Така в нас зачіска випала. І цей пакетик я збережу. Дуже гарна зачіска, мені дуже подобаються такі ось кудряшки. Та я в цілому сподіваюся, що вам подобається ця колекція. Приходиться відклеювати лівою рукою, тому що правою я не можу. Так. І ось так в нас вийшло. Переходимо далі до колекції футбольні клуби, яку ми також цю колекцію ми також закінчимо, так? Так. І що нам тут випадає? Ось такий клуб. Його вроді би звати Наполі. Давайте приклеїмо його сюди. Ой, забуваю, що не можу правою відлі... відклеювати. Я трошечки буду підрізати, як я відклею, тому що я лівою рукою відклеюю дуже довго. Ось. Переходимо далі. Ой, забула перевернути. І наступна колекція, це також ми її закінчуємо. дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Капець, чому ми закінчуємо всі колекції? Я так його не хочу цей пакетик рвати, але він не відкривається. Зараз я спробую його відкрити. Ось тут я знайшла таку штучку. І нам випадає ось такий топор. Але там є три топора, вроді би. Один старий, оце другий хороший, та ще там якийсь, я не пам'ятаю. Він у нас під номером чотири, ось так. Оп. О, до речі, це я доволі швидко відкрила. І ось така в нас колекція зібралася. Як на мене, гарніше всього в мене вийшов вогонь та олень. Ну, а ви пишіть в коментарях. Ось така в нас наступна колекція. Це у нас колекція «Приготуй». Такий пакетик, там, де багато разів написано «Приготуй».
І все, всі остальні в мене колекції зимові. Його мені не жалко порвати. Давайте подивимося, що нам тут випаде. О, і тут нам випадає помідорка. Ось така під номером, під яким вона номером, давайте відклеїмо та подивимося. Під номером сім. Ось. Приклеюємо це в нас сюди. Трошечки зайде на булочку, ну нічого. Далі переходимо. Колекція подарунків від Діда Мороза. Ці пакетики мені не жалко порвати, тому що я над ними прямо не старалася. І давайте спочатку подивимося, що нам тут випадає. Ось така ось машинка під номером шість. Ось така в нас остання сторіночка. Сюди приклеїмо машинку. У мене якось вже добре виходить відклеювати лівою рукою. Давайте прочитаємо лист. Привіт, Дід Мороз! Я Олег. І цього року, як я й обіцяв, я став получати дуже хороші оцінки. І за це я б хотів попросити саму круту іграшкову машинку, яку ти тільки знайдеш. Дякую. Ось такий в нас вийшов лист від Олега. Приклеїмо сюди. О, бачили, як ловко я це зробила. Ось так в нас вийшло. Переходимо далі. Це в нас колекція новорічні табалапки. Для цього нам треба адвент-календар дістати. Та давайте, які ми ячейки вже відкрили, ось такі. Давайте цього разу відкриємо ту, ось цю хочу. Оп, трошечки криво, але нормально. І так, ось що нам попадає, яка табалапка. Така ось прям новорічна, прям підходить голубенька. Та ще й до сторіночки підходить, просто подивіться. Прикольненько. Під яким вона в нас номером? Давайте спочатку відклеїмо. Вона у нас під номером шість. Сюди. Оп, ось так у нас вийшло. Далі це в нас просто адвент-календар плюс різні новорічні речі.
Ось такий він. Давайте відкриємо яку ячейку. Ой, забула, іншою стороною треба. Давайте цю. Так, відкриваємо цю ячейку. Тут так, зверху. І що нам тут випаде? О, як вона добре відкрилася. Тут там випадає, ну як добре, нормально. Відкрилася, тут там випадає ось такий ось бантик. Також у мене це асоціюється з декором. Так, цей бантик я відклеювала доволі довго. Приклеїмо його сюди. Переходимо далі. Це в нас колекція новорічні смайлики. Такий міні-пакетик. Ось. Дістаємо. І тут нам випадає ось такий сніговичок. Я думаю, зрозуміло, чому я намалювала сніговичка, тому що прям такий зимовий вайб з ним виходить. І насправді є такий смайлик. Тому що я шукала смайлики в WhatsApp і так далі. Чому тут так погано написані числа? Це в нас писало під номером шість. Що мені наверх приклеїти? То давайте вже будемо не по числам клеїти, а як захочемо. Цього сніговичка я хочу приклеїти сюди. Вам видно, сподіваюся. Ось. Та переходимо до нашої новиночки на один, два, три. І ось така в нас новиночка, такі в неї сторіночки. Ну, а далі вже все. Треба буде чекати огляд на каталог. Та, звісно, ще на наступне відео, коли ви зможете побачити мій новий каталог. І так, давайте його відкриємо, цей пакетик з сніговичком. Що нам тут випаде? Ось така пісенька випадає. Подивіться, яка довга. Марія, як там? Марія Керрі, All I Want for Christmas is You. Я думаю, багато хто знає цю пісеньку, під яким вона номером. Під номером чотири, це в нас на другу сторіночку сюди. Трошечки не вміститься, я це вже знаю, тому що я пробувала.
Давайте приклеїмо. Вийшло, сподіваюся, що вам ця колекція.
Сподобалось.
А ви ждіть обов'язково нових розпаковочок, тому що там буде новий каталог. Подивіться, який цей пухкий вже. Ну а на цьому все. Нові відео з цією колекцією. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. На цьому все. Всім пока-пока!